Доброго вечора, шановні підписники спільноти SkyPark Хмельницький. Як ми обіцяли, сьогодні, двадцять шостого лютого, ми розіграємо два подарункові сертифікати на одне відвідування у SkyPark. Для цього необхідно було зробити репост запису. вісімдесят п'ять людей зробили репост, і серед них ми розіграємо цих два сертифікати. Отже, е, за допомогою Random App перший переможець Юлія Во- Ворохта. Дивимося, чи є в Юлії репост. Так, є. Наступний переможець Ангеліна Погребняк. Ангеліна Погребняк також зробила, е, також зробила репост, щ- і вона вважається переможцем. Е, Ну що ж, вітаємо переможців. Ми повідомимо вас в соцмережах, е, свої, се- там, де ви зможете дізнатися, де ви можете забрати свої е, заслужені подарунки. Нагадуємо, що двадцять восьмого лютого у Скайпарку відбудеться День сильних, де буде ві- відступати команда Street Workout Хмельницький. Чекаємо на вас, дякуємо вам за перегляд. До нових зустрічей!